Вітаю! Сьогодні розпакуємо лише один набірчик. Отаке чудове доповнення. Воно йде до розширення Беспинський гамбіт. Я, звичайно, вже трохи зрізав, щоб можна його бистренько було відкрити. Тут у нас трандошанський найманець Bossk. Оп. І це в маленьких таких доповненнях до розширень, воно, бачите, отак от цікаво упаковується. Тут все знаходиться. Звичайно, тут у нас про Боска. Тут іде, відповідно, для скірміша карта. Бачите, вона не потребує навіть розширення. Тобто в неї можна зіграти, маючи лише основну гру. Ну, відповідно, місія. А от місія вже, бачите, потребує розширення. Так, розглянемо, що у нього тут за карточки. Упс. І так, картки командування. Імена на Боска, ну, зрозуміло, на Бравлера. Він, мабуть, у нас Бравлер. От така. І ще якась на будь-яку фігурку. І тут теж на будь-яку фігурку. Це картки командування, 4 штучки тут. Потім це місії. Це у нас теж, я так розумію. Ага, так, у нас Bossk. Картка лише одна, тобто на всі випадки життя, що на місії, що на сутичку. Бачите, він захищається білим кубом, має додатковий плюс один захист від ураження, стріляє двома, ну і має певного роду можливості. Висадка всього-навсього 8. Я думаю, він буде дуже ефективний, тому що у необереженого трандошанця 7 висадка. Картка отак от у них виглядає. А у обережених, здається, 10. Також є теж на найманців ще додаткова картка з якимись можливостями. І, відповідно, дві на місії. Тобто на скірміш. Значить, маленька коробочка, вона от відкривається отак. І отут іде сама фігурка. Так вона виглядає. Розглянемо дещо ближче і порівняємо відповідно з фігурками з оригінальної основної гри. Що я можу сказати одразу? У нього доволі таки пласка зброя, ви бачите. Якщо дивитись зверху, так воно виглядає очень даже нічого. Ну, фігурка простенько зроблено, скажімо так, від супер-дупер найманця героя очікуєш дещо більшого. Отак він виглядає поруч з іншим трандошанцем.
Ну, в принципі, висота десь така сама. Хіба що зброя їх відрізняє і наявність рюкзачка або його відсутність. Так, ну у мене вони двох різних покрасів, відповідно, обгрижені, не обгрижені. Десь отак, це ще не завершені. Отак він буде виглядати в команді, так би мовити, із двох трандошанців і він. Ну, цікава, скажімо так, фігурка. Для його ціни висадки непогано можна буде брати. Тим більше, що є тоді певний набір на трандошанців, на найманців, і сформувати колоду, і можна йому діяти разом з народом, який допомагав поневолювати народи імперії. Отакий він вийшов. Чудовий набірчик.